Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте квітня, а завтра, першого травня, стартує наша виставка фіалок та інших кімнатних рослин. Ось я зібрала вже свої квіти, і ми готуємося. Так, <clears throat> виставка буде проходити, як завжди, в будинку архітектора в Києві на Грінченка сім. Працює виставка у нас з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Чотири дні буде виставка. Ось це я зібрала квіти. І не тільки фіалочки, звісно, в мене будуть, як завжди. А ось такі прикольні петрокосмейки. Ось такі. Ось така прикольна примулінка з квітами. На наступну виставку, сподіваюсь, буде ще і жовта квітнути. Ну і, як завжди, мої хойки і різноманітні інші рослинки. Ось я зібрала тут і хої, тут і о, нематантуси. Ну, в основному тільки хої і нематантуси, так, із великих. Так що приходьте, чекаємо на вас, будемо раді вас бачити. Не забувайте, працюємо з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Також підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. І до зустрічі наживо. Все, друзі, пока. Чекаємо на вас завтрашнього дня. Па-па.